Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція свідомості. Виходячи з інформаційної теорії емоцій, згідно з якою людські емоції є інформаційним феноменом, можна стверджувати, що дефіцит інформації про зовнішній світ є вираженням ситуативної невизначеності, що породжує в людині стан невпевненості в сьогоденні та завтрашньому дні. Діпак Чопра та Рудольф Танзі в книжці «Досконалі гени» пишуть, що в основі хронічного стресу зазвичай лежать три фактори – повторюваність, непередбачуваність і брак контролю. Як зазначає Свядощ, психічною травмою зазвичай є не те, що звернене лише в минуле, а те, що загрожує майбутньому, породжує невизначеність ситуації і тому потребує ухвалення рішення, як бути надалі. А ця невпевненість спричиняє емоційні реакції, що можуть породжувати фрустрації та стреси. Головний бич нашого існування, якщо ці стреси набувають хронічного характеру, коли, як показали дослідження, хронічні стреси призводять до передчасного старіння організму. До цього ж результату призводить і злість, агресія як елемент стресу. Вчені США та Великої Британії встановили, що злість і неприязнь значно прискорюють процес старіння людського організму. Також було експериментально показано, що негативні емоційні реакції, а також пов'язані з ними психофізіологічні стани та поведінкові настанови, антитюди, такі, наприклад, як брехня, нещирість, злість, ненависть, заздрість та інше, є наслідком стресогенної моделі поведінки і неповноцінного світогляду, які підривають здоров'я людини, оскільки знижують енергетичний тонус її організму. Таким чином, стрес спричиняє збільшення агресії людини, спостерігається потужний викид у кровотік гормонів агресії, катехоламінів, передусім адреналіну. При цьому концентрація катехоламінів у крові перевищує звичайну у багато, подекуди десятки разів. У зв'язку з цим доктор Павло Євдокименко в книжці «Причина твоєї хвороби. Про що вам не розкажуть лікарі» пише таке. За мільйони років еволюції склалося так, що на сильну емоційну реакцію людина відповідала активною фізичною дією.
Адже якщо врахувати, що стародавня людина жила у світі, сповненому небезпек, серед диких тварин і в оточенні ворожих племен, то сильна емоційна реакція – переляк, лють, гнів, злість тощо – найчастіше означала тільки одне – людина зустрілася з хижою твариною або ворогом, і треба битися за своє життя або тікати. Тому в напружені моменти життя сучасної людини, немов у людини давнини, вмить вмикаються первісні механізми бойової готовності та відбуваються фізіологічні реакції, які готують організм до надзвичайних ситуацій. У кров вкидається величезна кількість гормонів стресу, насамперед адреналіну. Первісно еволюційний сенс цього механізму полягає в тому, що адреналін має дуже швидко перебудувати організм для активних фізичних дій. Відповідно до цього завдання, адреналін звужує судини і підвищує кров'яний тиск, щоб забезпечити приплив крові до м'язів, посилює роботу серця за рахунок почастішання й посилення серцевих скорочень, прискорює передавання нервових імпульсів, підвищує тонус скелетних м'язів, м'язів тіла, але спричиняє розслаблення м'язів шлунково-кишкового тракту для вивільнення кишківника, викликає тремор, тремтіння скелетних м'язів, щоб якнайшвидше їх розігріти, згущує кров, щоб у разі поранення якнайшвидше зупинилася кровотеча, підвищує вміст рівня глюкози, цукру в крові, щоб дати м'язам додаткову енергію. Сучасна людина схильна до стресів не меншою, а можливо навіть більшою мірою, ніж людина давнини. Багато людей і зараз відчувають ті самі сильні негативні емоції – переляк, злість, гнів, роздратування, але на відміну від стародавніх людей мають менше можливостей виплеснути свою агресію та витратити надлишок адреналінової енергії. Наслідком такого впливу може бути головний біль, тремор, тремтіння пальців рук, гіперглікемія, сильне підвищення рівня цукру в крові, розлад випорожнення, серцева аритмія, порушення ритму серця та тахікардія, частішання серцебиття. Може відбуватися погіршення постачання киснем серцевого м'яза, що здатне спровокувати напад стенокардії або інфаркт міокарда.
Може значно підвищитися артеріальний тиск аж до розвитку гіпертонічного кризу. Крім того, неперероблений адреналін тримає в напрузі скелетні м'язи, що може спровокувати розвиток нападів шийного або поперекового радикуліту за рахунок защемлення нервів, що проходять через товщу спинних м'язів. Під впливом занадто сильних негативних емоцій відбувається подразнення різних відділів головного мозку і зміна біоелектричного потенціалу його нервових клітин. Нервові імпульси, що змінили свою частоту під впливом емоцій, проходять по низхідній до внутрішніх органів і дезорганізують їх. У результаті робота внутрішніх органів порушується. Якщо ж людина постійно перебуває в стресовому стані або має надмірну схильність до драматичних переживань, і водночас її мозок надто часто генерує і надсилає до внутрішніх органів дезорієнтувальні сигнали, то патогенні імпульси зрештою закільцьовуються на якомусь органі та провокують його хронічне захворювання. Окрім усіх вище зазначених захворювань, є ще так звані малі патології, тобто стани, спричинені стресом, але які ще не стали явною хворобою. Наприклад, відчуття, що нерви на межі, безсоння, депресія, тривожність, спалахи неконтрольованого гніву, перепади настрою, провали в пам'яті, дратівливість, хронічна втома, пітливість, випадання волосся, зморшки від постійної похмурості, руйнування зубів, ранки в роті, підвищена м'язова напруженість, діарея або закреп, спазми кишківника, підвищене газоутворення в кишківнику, психосексуальні розлади, зниження лібідо, різка зміна ваги, артрит, який розвивається внаслідок сильного емоційного потрясіння або на тлі важкого стресу. Як бачите, є над чим задуматись. Тож старайтеся контролювати свої емоційні реакції в своєму повсякденному житті. І на цьому я закінчую цей випуск, створений за матеріалами книги «Фундаментальні фактори здоров'я людини», автором якої є Вознюк А.В. На все добре, щасти вам!